Путін знову дістав орешник, Росія готує оголошення якоїсь побєди до двадцять четвертого лютого і провокації при цьому, а Сполучені Штати Америки, видається, поводять себе так, що насправді не треба бігти поперед батька в пекло і робити висновки лише по словах, бо і вони вже змінюються. Про це говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, в цьому реченні смішно все, бо Путін, російський диктатор, на форумі майбутніх технологій, що взагалі вже звучить саме по собі в Росії дивно, заявив, що, виявляється, весь світ говорить про орешник. І на цих боєголовках температура така, яка відповідає температурі сонця. Летить і плавиться, як ескімо, каже Путін. Знаєте, у кого чого болить, так подумала я, що він за ескімо порівнює. Ну, дивіться, весь світ говорить, а ми з вами якось не дуже. А хто говорить про орешник? Нащо він його знов дістав?
Ну, знову починає. Я думаю, що розмова з Трампом не склалася. Е, Принаймні, ми бачимо, що Рубіо сказав, що зустріч буде, коли будуть рухи по, по цьому, по питанню. Значить, ніяких домовленостей, те, що у нас качає, катають істерики, що там щось хтось домовився по Україні і так далі, немає. Так? Рубіо, до речі, сказав, що будуть санкції або збільшені, або зменшені, якщо будуть якісь рухи. Це означає, ні про що не домовились. Росіяни продовжують бикувати. Трамп не хоче виконувати їх забаганок, тому що він буде виглядати як слабким в їхній позиції. Тому, в принципі, покликаний. Тому він вирішив знайти слабку ланку і чомусь подумав, що її знайти можна у вигляді Зеленського. Я думаю, що і тут теж буде обломчик.
Ну, та, ми теж так нам здається, принаймні з того, що говорить президент України Володимир Зеленський, але водночас Марко Рубіо, державний секретар США, якого ми згадали, який каже, да, яка зустріч, нічого не домовлено, будемо дивитися по позиції Росії, стверджує, що Дональд Трамп трошки ем, ображений на ті меседжі, які лунають від Зеленського. Та про які образи йдеться? Невже тут якийсь особистісний компонент все-таки захований?
Як... Яка ніжна душа виявляється? <laughs> Ми не знали. Да. Ну, дивіться, ну, можливо, десь те, що там десь на особистості перейшли, можливо, там якісь щось там він там сказав і так далі. Те, що там засумнівався в величі пана Трампа, він цінує себе і дуже любить. Там щось сказав, що він дезінформований і так далі. Ну, ми точно не знаємо, але я думаю, що це все побрехеньки для того, щоб знову-таки зробити, знаєте, ви, ви знаєте, це класична схема «ви нам винні». Тепер, <laughs> знаєте, як цьому, як в дев'яності часто підходив, тепер ти винний нам, да, за те, що ти там нам чимось образив. Ну, це нормальна риторика для цієї адміністрації. Ну, образились, ну, буває. Ну, ми теж багато чого можемо образитись, і, ну, і так далі. Ну, буває, І так, може, вони чекають вибачення, але думаю, що вони вибачення не отримають.
Да, мені здається, не дочекаються вони точно, <laughs> може тільки навпаки чогось іще зверху. Але водночас говорять мені тут останнім часом, що насправді у Трампа прихований така образа на Зеленського ще з часів його другої спроби переобратися на другий пост підряд, тоді в двадцятому році, за рік дев'ятнадцятий, коли він просив у Зеленського інформацію про сина Байдена Хантера, і буцімто з тих часів насправді приховані ось такі моменти образи, які навіть не пройдуть. Чи це якась конспірологія?
Ну таке, ну, ну правильно зробив Зеленський, що не влазив в розбірки Демократичної і республіканської партії. Слухай, у тебе там якісь розбірки з Хантером Байденом, да? Ну таки з'ясовує в США, ми то тут до чого. Абсолютно правильна позиція. Ну, я, я не думаю, що, знаєте, що е, Трамп такий, знаєте, зовсім е, з такою ніжною структурою душі, щоб досі пам'ятати такі речі. Тим більше, що тут справедливо, тут по темі була відмова. А, вибач, у нас така ситуація, ми інші країни, ми не хочемо втручатися. Бо якби Україна втрутилась, потім можна було б залучити до кримінальної відповідальності втручання у вибори, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що десь таке посилання було, це була справедлива відмова, і тут таке, ображатися на це немає ніякого сенсу, тому що це правильна позиція.
Марко Рубіо, згаданий нами, він дав таке немаленьке інтерв'ю, також сказав, що Штати і Російська Федерація під час тих переговорів в Саудівській Аравії сімнадцятого лютого насправді питання тимчасово окупованих територій не обговорювали. А, а мета зустрічі була в тому, аби зрозуміти, яка насправді мета у російської сторони. Наскільки це теж демонструє, що ось та вся паніка і істерія, яка і в нас почала розганятися, зокрема і в медіа, і в суспільстві, що Трамп здає Україну, далека від дійсності, бо навіть до цього питання не підійшли.
Ну, так воно і є. Ну, те, що у нас качає Росія, що щось вони е, там виграли, і те, що, знаєте, корисні ідіоти, які роз, роздмухують у нас антиамериканську істерію в наших медіа, е, через те, що їм просто естетично не подобається Трамп. Шановні, Трамп такий, який є. Так, його обирав американський народ, а без США, нашого союзника, у нас шансів вистояти у війні досить мало. І це чітко повинні розуміти, які діють абсолютно гидотно, я вважаю, коли починають роздмухувати цю антиамериканську істерію. Це ще раз підтверджено, що ніяких домовленостей не було і не може бути. Ні, я впевнений, що якісь вимоги були озвучені. Вони хотіли зняття санкцій, я думаю, що в тому числі говорили про території. А оскільки немає домовленості про це, так і нічого немає, і що тут обговорювати. Ну, вони хочуть, ну, я, як я говорю, адміністрація Трампа намагається битися головою об стінку, і я думаю, що пару ще ударів вони зрозуміють, що немає сенсу битися, а Україна повинна ловити цей момент і отримувати допомогу від них більше.
Але ем, подейкують, що і пише видання Аксіос, що Трамп мало чи не так розізлився, що хотів зупинити нам допомогу, але ж він нам ще не дає ніяку допомогу. Він конкретно.
Ні, допомога йде. Ні, ну давайте так. Те, що при Байдені затвердження йде, Старлінки йдуть, нам не, не компостують мозок стосовно того, що Україна б'є по нафтогазовій інфраструктурі. Зверніть увагу, на нас же цю, накатав цю кляузу цей Медведєв. Коли там почав жалітися Трампу на Україну, що СБУшники роздовбали цей е, К Т К, ну, цю Каспійську транспортну систему, там, де є, до речі, американський капітал. Є яка реакція? А ніякої реакції. І тому, звичайно, що, ну, знаєте, тут таке, зупинити допомогу, це, знаєте, це прояв слабкості буде Трампа, і він це чудово розуміє. Ти не можеш робити все поступки, це явно підігрування Росії, це буде очевидно всім. І тут питання надійності США, ну, достатньо буде вагомим, тим більше ви бачите, яку реакцію викликали його слова стосовно Зеленського, як в світі. Британці взагалі сказали, що у нас виборів з тридцять шостого по сорок п'ятий рік не було, так і всередині Сполучених Штатів Америки. Отака консервативна газета Нью-Йорк Пост взагалі вийшла по, по, з оцим, я бачив цей постер, хто тут взагалі диктатор? Путін. Ви бачили різкі заяви від республіканців, ну і, звичайно, від демократів, які, я розумію, що можна пнути Трампа. А це працює проти його его, а він же ж хоче бути великим, а не просто, знаєте, посібником невідомо кого. А і так далі. Тому, звичайно, що таке, та, от, отак от все відбувається. Тому чи погрози припинити допомогу, ну дивіться, тут же ситуація хитрувата в тому, що Україна не в ситуації двадцять другого року. Багато зброї, які постачаються нам, все ж таки модернізується Україна, щоб вона взагалі працювала проти росіян в сучасній війни. Це раз. Далі Україна все ж таки налагодила, там щось європейці допомагають, з їхніх джерел теж отримують, своя зброя з'являється, яку американці ніяк контролювати не можуть. І тому, знаєте, Трамп, я думаю, що не зупиняє, щоб не обламатися. А можна ж обламатися, да? Тому що от я сьогодні бачив е, ну, одного військового, який говорив, ну, наприклад, що буде, якщо Старлінки відімкнуть?
Угу.
Говорить, ну, важко, але можна щось налагодити. Скаже, а ми в Курській області працюємо без Старлінків. Тобто якесь рішення, яке може без американців обійтися, воно більше по американцях вдарить. І чому? Тому що, значить, ненадійний постачальник зброї, значить, на вас не можна сподіватися, навіть за гроші ви готові кинути партнерів і так далі, і так далі. Тому це дуже така слизька в дійсності межа, але те, що Трамп може погрожувати, може, ну, у людини така методика ведення перемовин.
Зрозуміло. А як тоді ми іншу публікацію The New York Post можемо прокоментувати, в якій, а, до речі, кажуть, що якраз New York Post – це таке зараз видання, в яке найбільше республіканці зливають ту чи іншу інформацію, яке повідомляє, що Зеленському мало чи не радять покинути зараз Україну зі Штатів, поїхати в, в хорошому випадку до Франції. Це що така за інформація? Ну, але ціла стаття.
Ну, це знову таки в такому накаті, знаєте, то росіянам не подобається Зеленський, тепер вже американцям не подобається Зеленський. А, ну, давайте так, не подобається, що Україна проявляє позицію, не подобається, що немає такої покладістості, як вони хотіли бачити від України.
Угу.
А, тобто доводиться йти на умови України. А це ви вибішує, вибішує, як вибісила, наприклад, тоді адміністрацію Байдена, коли ми тільки почали виробляти свої дрони, довбати по ен пе зе. Як це так? Якась Україна робить свої дрони без нашого контролю, б'є куди хоче, а це не порядок, тому що ви ж повинні бути залежними. А з того часу багато чого змінилося. І тому такі от публікації, я думаю, більше додають рейтингу Зеленському всередині країни, тому що показують, що вони дуже зручні навіть для американців. Вони хотіли все порішати, а не виходить. Це, це знаєте, це знову-таки тактика хитрувата Трампа. Він не хоче виконувати умови росіян, не хоче це визнати, що він не хоче виконувати, тому він намагається знайти слабку ланку. І він чомусь подумав, що для цього є Зеленський такою мішенню, тому що він там диктатор, що там він що там назаявляв, давайте вибори і так далі. Ну, я, чесно кажучи, очікував такий накат. Я, по-моєму, в ваших ефірах теж пару місяців тому а, говорив, що накат з боку Трампа буде. А, але я очікував, що він буде гіршим, чесно кажучи.
Угу.
Я, наприклад, очікував, що він почне розмовляти, що давайте от віддавайте росіянам окуповані, не окуповані там Запорізьку область, там, наприклад. Але він взявся за тему виборів, і я вважаю, це такий накат, який легко в дійсності спростовується. Ну добре, давайте допомогу будуть вам свято демократії. В чому проблема? А якщо немає допомоги, а чому ми повинні тоді йти на вашу умову щодо виборів? З якого біса? Теж можна торгуватися.
Очевидно, що так і будемо. А ще й, ба більше, сьогодні і Axios, і Bloomberg повідомляють про те, що є новий варіант угоди про корисні копалини, і вона може бути підписана найближчим часом. От теж поображалися, теж, як ми з вами говорили, ми на першу, да.
Да, приїхали, да, да, приїхали, поторгувалися. Я буду сміятися, якщо ще знову поверне Зеленський. Скаже, ні, ні, почекайте, да. Я, я, знаєте, десь я жарт бачив. Ну, кого вони розводять там? Це людина, яка підписувала договори з Коломойським. Там, І так далі. Десь, десь таке я чув, да? Такий жарт. Ну, давайте так, якщо серйозно, це меморандум все рівно. Якщо там обіцяна якась допомога конкретна, Зеленський вимагав конкретику, ну добре. Це ще раз показувати, що не треба прогинатися і приймати першу пропозицію, не бігати на задніх лапках і, знаєте, кричати від радості, що білий, білий пан на тебе звернув увагу. Треба теж тримати свій фасон і диктувати власні умови.
Я так бачу, що і будемо ми це робити. До речі, YouGov ще повідомляє про те, що більшість американців визнають Трампа більшим диктатором, ніж Зеленського. А насправді, як ви думаєте, а всередині зараз, дивлячись на проблеми зовні, ну такі неоднозначності зовні, скажімо, які проявляє американська адміністрація Дональд Трамп, і на те, що всередині в них теж зміни явно відчутні, ось такі настрої, наскільки вони можуть посилюватися? Думаєте, Трампа дійсно вже починають американці вважати диктатором?
Ну, давайте так, це не наша проблема, це стосунки Трампа з, їх, з його виборцями. Ми знаємо, що все ж таки американці підтримують допомогу Україні, це головне, так? Те, що всередині навіть його партії фронда стосовно того, що вони не погоджуються, те, що говорить Трамп, це дуже добре. Ну, демократи, ну, просто для того, щоб оплювати Трампа. Я впевнений, що Трампу не подобається, коли сумнівається, що він найкрутіший ковбой. А, і це, оце на нього працює. А там що там рейтинги і так далі. Слухайте, ну, Трамп місяць тільки президент, ну які рейтинги? Ну таке там сказав, воно поміняється, потім через рік буде зовсім інше, а, і так далі. Це не наша, не наша справа. Наша справа дивитися, в першу чергу, а, тиснути на європейців, щоб вони давали гроші. Ви ж повер-, ви ж розумієте, що вся ця історія з, а, начебто з домовленостями Путіна, це тиск на європейців в першу чергу. Давайте гроші. За гроші ми готові продавати зброю.
Угу, угу. Ну, тиск на європейців теж, очевидно, так чи інакше здійснюється. Повідомляє, зокрема, західна преса про те, що Трамп ще Європі дає там мало чи не три тижні на якусь капітуляцію, на умови Путіна. А скажіть, будь ласка, тут...
Ну, ні, він, він їх лякає, він їх лякає виведенням військ. Ну, правильно, він лякає, що вони гроші давали.
Угу.
Там же все просто.
Угу.
Давайте гроші, те, що от ми з вами говорили, оплачуйте комуналку і будуть вам захист. Ну, що значить ви тиснете на європейців? Стосовно чого? Якщо Україна не, не протискується. Ну, тому це таке, знаєте, це те, що називається брати на, на понт, називається, шукати оту слабку ланку, яка прогнеться. А виявляється, що не можливості Трампа не такі безмежні. А це, знаєте, теж підточує його его, і тому я думаю, що він може розвернутися зовсім в інший бік. Ну, треба, знаєте, тоді показувати, хто тут головний, і це а, давайте будемо вправлятися на Росії.
Пане Тарасе, ну що ж, про Росію ще поговоримо. Виходить рот Путіна Дмитро Пєсков і каже, ну, якось цілі С В О не досягнуті, будемо далі підбивати підсумки ще рано. Давайте почуємо, що він каже перед третьою роковинами повномасштабного вторгнення і повернемось.
Каких-то специальных форматов не предусмотрено. Итоги подводить рано. Специальная военная операция продолжается. Все цели, которые поставлены главой государства, верховным главнокомандующим, должны быть достигнуты.
Водночас сьогодні Головне управління розвідки і Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ен бе о, і ес бе у повідомляють про те, що росіяни готуються оголошувати якісь побєди до двадцять четвертого лютого, та ба більше вони готуються розкачувати наше українське суспільство вкидами про те, що Захід, хоча взагалі такого поняття як Захід немає, але Захід послаблює допомогу, Зеленський нелегітимний, розкол всередині країни. Я думаю, а на що вони сподіваються, оці всі там ГРУ, Еф Ес Бе і іже з ними?
Ну, сподіваються на якусь певну кількість корисних ідіотів, які будуть теж це роздмухувати, це слухати.
Угу.
А ви ж повинні розуміти, чому Україні ще допомагають, в тому числі західні країни, тому що вони бачать монолітність е, суспільства. Якби у нас був розброд і шатання, якби був, знаєте, таке, таке якесь це ворушіння, вони б не допомагали. А тепер вони бачать, що е, є все ж таки єдність суспільства, яке важко розхитати, незважаючи теж на спроби західних наших партнерів. От, наприклад, такі розмови про вибори – це теж спроба дестабілізувати Україну. Розмови про давайте призивайте вісімнадцятирічних – це теж спроба дестабілізувати Україну, тому що теж багатьом не подобається. Україна створює проблеми. Вони б давно б домовилися з росіянами, торгували і цілувалися в ясно. Тут прийшли якісь українці, які не хочуть здаватися. І тому, звичайно, що вони будуть намагатися це робити, але не вийде, не вийде, і це дуже добре, що не виходить. Тим більше, що Трамп дуже допоміг в дійсності Зеленському, коли, е, коли почав на нього так наїжджати. Знаєте, <laughs> десь я бачив в Фейсбуці, хтось писав, е, пане Зеленський, ми будемо завжди з вами, будемо писати гидоту, е, гидоту на ваших партнерів, тому що тільки ми маємо право про вас писати гидоти, да? І щось, а хтось писав, але коли все скінчиться, ми будемо писати гидоти про вас. Там, да? Тому що, знаєте, тут вже здорове, здорове ставлення українців до цього, що е, ми обирали цього президента, значить, лаяти можемо тільки ми. І ніхто не може нам це заборонити, і, і думка інших лідерів нас не цікавить. І це дуже добре.
Сьогодні КМІС нове опитування демонструє, відповідно до якого тридцять два відсотки пішли і проголосували знову за Зеленського зараз. тридцять два відсотки – це що нам ці цифри говорять?
Ну, давайте так, як ми не знаємо, в якому форматі будуть, ну, коли будуть проходити вибори, але це залежить від багатьох факторів. Якщо, наприклад, не піде Залужний, то Зеленський точно стає президентом, це без заперечення.
Угу, угу.
Якщо піде Залужний, то там стають питання.
Угу.
<laughs> Але те, що питання для росіян і американців, що для вас гірше буде, Зеленський чи Залужний президентом, да, і, і, і так далі. Далі, все залежить від підсумків війни. Якщо Зеленський доб'ється кордону хоча б двадцять четвертого лютого, ну, наприклад, а такі передумови є все рівно, то я думаю, що у нього шанси зростуть. А якщо дев'яносто першого року, то, вибачте, я думаю, що і у пана Залужного будуть проблеми з, з обранням, якщо він піде президентом.
Все-таки ось цей е, фактор один з ключових, який впливатиме на наш вибір.
Ну, звичайно, буде впливати, звичайно, буде впливати. А так України можливості зростають. Ми бачимо, що росіяни бикують, час працює проти них. І дивіться, одна з причин, чому Трамп так дуже, дуже нервує стосовно Росії, вони все ж таки хочуть її врятувати від розпаду. А я думаю, що вони знають, в якому стані знаходиться економіка. А вони хочуть знову її врятувати. Це не політика Трампа, це політика США останні сто років. І тому вони намагаються от таким чином знову їх врятувати. А не виключено, що всередині цього літа вже будуть проблеми очевидні, видні, видно в Російській Федерації, тому що все ж таки санкції працюють. Україна добуває нафтогазову систему. Якщо ще роздовбають порти Новоросійська, взагалі буде чудово. То проблеми можуть бути вже очевидними. І тоді там питання рятувати Росію стане взагалі руба. Тому що Путін може не помічати того, що відбувається. Він, скоріш за все, йому взагалі байдуже. А <laughs> не байдуже американці. Вони не хочуть бачити декілька держав на території Росії з ядерною зброєю, тому що це велика проблема буде. Але це і важіль тиску України для США. Не хочете розпаду Росії, давайте швидше закінчувати цю справу. Давайте гроші, зброю кордону дев'яносто першого року і забирайте вашу кінчену Росію куди завгодно. Вона нам і так не потрібна. Да.
Від слова зовсім. Китай підтримує консенсус Росії та США щодо повномасштабної війни, говорить Ван І. І вже там пишуть, як в телеграм-каналах нас люблять, ці троє ділять світ.
Так немає ніякого консенсусу. Ну, <laughs> ні, дивіться, Китай хитрувати.
<laughs>
Знаєте, Китай сам хоче домовлятися з США про долю Росії. І тому він там хитрувати, отак от говорить, що якісь консенсуси і так далі. Немає ніяких консенсусів. Вони ні про що не домовилися. Про які консенсуси він, вони говорять?
Ну, от дійсно, але про що вони, як ви думаєте, як вони зараз, дивлячись на те, на ту всю навалу заяв, які лунають з Вашингтона, то одних, то інших, то знову навпаки, як що вони собі зараз думають? Чи вони сидять і думають, ми теж подивимося, як домовляються?
Ні, вони, Вони, вони хочуть, вони хочуть, щоб про долю з Росією обговорювали з ними. І тому вони не будуть давати, я думаю, переходити на росіянам зупинятися.
Угу.
І росіяни не можуть зупинитися, в тому числі з економічних причин, бо зупинка зараз війни – це обвал російської економіки. І він, він і так іде, але він швидше буде. І тому китайці будуть так хитрувато себе поводити, що начебто погоджуються, там десь писали, давайте ми миротворців пришлемо. Хтось говорить, що нам бразильців хочуть прислати, китайців. Ну, я думаю, що це право України визначати, хто тут буде, а хто не буде, і так далі. І тому в даному випадку ми повинні дбати про свої інтереси, в першу чергу запитувати наш уряд, де ракети, де ракети, де зброя, тому що це робить нас визначальним і робить суб'єктом в розмовах з Заходом. У Трампа зараз немає ніяких важелів тиску на Україну, в принципі, як я вам сказав. А він, я думаю, це теж його трохи підбільшує, тому що він би хотів щось зробити, а як він зупинить, наприклад, українську ракетну програму, так? А як він зупинить дрони, удари по території Російської Федерації? А ніяк. Ніяк він цього не може зробити, тому це їх трохи підбільшує.
Ніяк не може зробити, бо Зеленський каже, витрачаємо два долари, а Росія збитки несе на десять доларів, коли ми б'ємо по їхній а, воєнній і енергоінфраструктурі. А Шмигаль, а, виходить Денис, а, прем'єр-міністр України, і каже, що в січні цього року виробництво безпілотників збільшилось в десять разів порівняно з січнем минулого року. І...
А от давайте так, от Шмигалю, от Шмигалю, коли ви все чуєте, журналісти говорять, так, Шмигаль, значить так. Те, що ти говориш, це дуже добре, красиво, але сьогодні вранці українці прокинулись з поганим настроєм. Чому тільки один був наліт, а не два нальоти? Де твої дрони? Розповідати, що ти виробляєш, нас не цікаво. Нас цікаві конкретні результати. Да? А коли буду, він забезпечить два, запитувати, чому не три рази на день? Так, чому ще там цілі, наприклад, електростанції в Росії, так, газогони і так далі. Тобто, де експорт для наших виробників, для того, щоб вони більше грошей заробляли і збільшували виробництво? Де забезпечення страхування військових ризиків, які ти досі не забезпечив, секретність підприємств В П К і так далі. Тобто нам потрібно масштабування. Слова Шмигаля – це добре, але українці, як люди вже навчені, розуміють, що наші чиновники, звичайно, жодного разу не брешуть, коли треба щось розказати. Нас цікавить результати на табло. От що нас цікавить.
Ну да, і чим більше таких голів, тим настрій у нас дійсно зранку стає кращим. Пане Тарасе, сьогодні завжди кажу вам дуже дякую за вашу фаховість, цікаві коментарі.
Дякую.
Побачимося вже з понеділка. Бережіть себе, на все добре.
Дякую, до побачення.